Я оце коли на це все дивлюсь, може, із-за якогось специфіки мого життя, мені оце завжди хочеться видати їм сапки і на город. Це скільки енергії. Ой-ой-ой-ой-ой. Це скільки картошки можна виростити, помідорів. Відремонтувати літній душ. Я не знаю, бур'ян весь прибрати з двору. Та йошкін же ж кот. Дивіться, яка бригада на картошку. А оцю мітлу видать. Двор буде чистий. Блін, чому гареми відмінили?